Роблю конвертики з старого зошита з переписами і оповім вам про одну тету. Вона назвала мене нікудишнім фудблогером, хоча я ніколи себе блогером не позиціоную. І що моя відповідь є абсурдною про те, що вигляд і блиск паски може залежати від духовки, що є секрет і я ним не ділюсь. Та наполягала на правдивому рецепті змащування пасок, що я всіх вас вводжу в оману. Ну що я можу сказати, ви знаєте мій гострий язик. Є люди гримнуті на всю голову. І дійсно дуже багато залежить від того, як гнітить ваша духовка. І це не абсурд, ви або виграєте цей джекпот, або ж ні. Я не використовую цукор при змащуванні, тільки жовток або ціле яйце. Рецепт цих конвертиків вам залишаю. Тут ви теж можете використати білки, які ви не дали до пасок. Жовтків я не додавала, бо у мене їх не було. Наголошую, я даю правдиві рецепти. Тяп-ляп, тренди я не знімаю. Я до цього ставлюсь відповідально. І щиро хочу, щоб у вас все вдавалося.